Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота. Шкурничок-м'ясничок. Сталь 50Х14МФ. Різні слісарки має. З 10 кутом, без мікрофаски. І спуск від обуха, заточка мікрофаска. Так, розпочинаємо з 10 кута. 10 кут зведений в ноль, без мікрофаски. Я рекомендую використовувати, щоб розібрати поросятку, кролика. Він має дуже агресивний різ, але не стійкий до навантажень, тобто для кістки він не підходить. Твердість клинка 57-58, це медична нержавійка. На обушку розташовується фальшфаска. Цільового призначення вона не несе, це елемент більш декору. Упор під великий палець, для того, щоб було зручно працювати. Має агресивний різ. Довжина ріжучої кромки 12,5 см, довжина руків'я 11,5 см, стильника ножа, паракордовий темляк. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах. Під час розташування в ножнах враховуйте момент, що виріб має не пряму форму, а серповидну, як місяць, то <clears throat> по прямій, коли будете засовувати, ви можете носиком проколоти ножни. Підтискайте його до обушка. Йдемо далі. Спуск від обуха. Я рекомендую таку слісарку використовувати на кухні. Спуск від обуха зведений в 0,2 в 0,3 на ріжучу кромку і заточка мікрофаска. На даному виробі мікрофаска має 36 кут заточки загальний. Накладки термоясень. Як ви бачите, стильника ножа відсутній паракордовий темляк. На кухні він не потрібен. Твердість 57-58. Гарно тримає заточку. Легко правиться керамічним мусатом. Ось такий стержень 30 см є в наявності. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах.
На ножнах міститься логотип родинної майстерні. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.